А у Миколаєві рятувальники знайшли тіло загиблого фотографа Юрія Першина на березі біля одного з селищ за 5 кілометрів від того місця, де він впав у воду. Тіло відправили на експертизу, однак у рятувальників немає сумнівів, що це саме Першин. Людина вдягнута у жилет фотографа, поруч два фотоапарати. 2 тижні тому кореспондент вийшов з регатою на яхті "Адмірал". В яхту вдарила хвиля, Юрій не втримався та впав у річку. Очевидці кажуть, замість того, щоб рятувати себе, Юрій Першин намагався врятувати апаратуру і миттєво почав тонути, бо не був одягнутий у рятувальний жилет. Ті, хто був на яхті, намагались допомогти, кинули рятувальне коло, однак Юрій не встиг за нього вчепитись. Поліція відкрила провадження за порушення правил безпеки руху або експлуатації водного транспорту, що призвели до загибелі людини. Капітану яхти може загрожувати до 10 років ув'язнення.